Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Перше. Військовий кабінет. Це особлива робота з ключовими командувачами і тими, хто забезпечує оборону. Зрозуміло, що це закрита робота, її деталі не оприлюднюються. Але так само, як і засідання Ставки, військовий кабінет теж працює регулярно для синхронізації наших найбільш важливих оборонних та активних дій. Друге. Санкції. Провів нараду щодо посилення санкційних режимів як наших українських, так і спільних з партнерами. Уважно стежимо за тим, як держава-терорист намагається обходити санкції. Фіксуємо кожен такий напрямок, працюємо разом з партнерами, щоб заблокувати це. Готуємо великий санкційний пакет. Рішення вже незабаром. Третє. Міжнародні заходи. Цей травень і наступні місяці будуть доволі активними для України в міжнародній площині. Буде багато переговорної роботи, міжнародні заходи, які посилять нашу оборону. Все опрацьовуємо. Провів сьогодні кілька нарад щодо запланованого на цей тиждень і на найближчий час. Четверте. Провів нараду з главою уряду Шмигалем. Координація, підготовка рішень. Готуємо концептуальні безпекові рішення для розвитку України, нашої інфраструктури, як зараз, так і після війни. Готуємось і до запланованих міжнародних зустрічей щодо відбудови України та відповідних переговорів із партнерами. І п'яте. Сьогоднішні міжнародні зустрічі та розмови. Зустрівся із делегацією парламенту Португалії на чолі з головою парламенту. Продуктивно подякував за підтримку нашої держави і людей. Тематика розмови достатньо широка, але головне все ж це те, що нас об'єднує. Це безпека для усіх європейців, стабільність, а отже, це подальший розвиток і посилення європейської та євроатлантичної спільноти. В цьому контексті зазначив, яких рішень очікуємо від саміту партнерів у Вільнюсі в липні, саміту НАТО. Говорив сьогодні з головою Африканського Союзу, президентом Коморських островів. Важлива розмова, важливі спільні розуміння. Подякував за підтримку на глобальних майданчиках, зокрема в ООН. Запросив приєднатись до реалізації нашої формули миру і запевнив, що Україна готова бути надійним гарантом продовольчої безпеки. Ми робимо все, щоб ліквідувати будь-яку шкоду від російської агресії, як для наших людей, так і для усіх наших партнерів. Дякую кожному у світі, хто підтримує Україну. Слава усім нашим воїнам, які зараз в бою заради нашої держави, на бойових постах та у бойових завданнях. Особливо відзначу сьогодні воїнів сімдесят сьомої окремої аеромобільної та дев'яносто третьої окремої механізованої бригад, які обороняють Бахмутський напрямок. Справді результативно. Дякую, хлопці. Слава Україні!